Доброго дня, мої шановні глядачі. На ваше прохання давайте подивимось таку особистість. Український військовий, командувач сухопутними військами Збройних сил України з 5 серпня, господі, забула, з 5 серпня 2019 року генерал-полковник, Герой України Олександр Станіславович Сирський. Давайте подивимось на цю особистість, чи він працює на благо України, чи він вболіває за Україну. Так, давайте спочатку подивимося, що це за людина. Взагалі-то він народився в Росії, закінчив Московське вище військове, загальне військове командне училище. Давайте подивимося, що це за особистість. Так, перевернулася карта, аж дві. Так. Так, дивіться, от, це людина, з минулого якого, ну, скажімо так, або минуле якого має велике значення на тому, що відбувається наразі. І внаслідок цього, ну, знаєте, ну, це його якби, ну, болюче місце, можна так сказати. Це те, що ну, є як для інших людей, як, ну, впливає на їхнє упереджене ставлення до нього. Тобто ось от карта минулого, карта ностальгії перевернута. Так? Тобто в нього немає минулого, немає минулої ностальгії за своїм минулим. Адже він має прийняти ті зміни, от за перевернутою смертю, які в нього наступили, які в нього настали в житті. Але ці от минуле, оці зміни, ну от воно от переплітається і впливає на його теперішній стан. Це створює для нього проблеми. Тобто дуже багато людей до нього упереджено ставляться із-за цього. І за цього він страждає, можна так сказати. Ну, просто по картах.
Людина, яка не має ностальгії за минулим, не жалкує, скажімо так, не жалкує. Але це все впливає на його майбутнє і стопорить вирішення певних питань, стопорить його бажані зміни. От небажані в нього є, а бажаних змін нема. Це людина, яка не може застосовувати свої знання і вміння напряму. Людина, от король жезлів перевернутий, це король без трона. Король без трону. Ну, знаєте, от людина дуже переживає із-за того, що ну, от він відчуває себе знехтуваним. От четвірка кубків, от як карта апатії, але знову ж таки тут намальовані дві лисиці, одна з яких з-за дерева показує, що вкрала зайця, яка за спиною щось робить. Тут карта болю, перехідного моменту. Я просто пояснюю, звідки я беру інформацію. Коли людина дивиться тільки на те, що перед носом, а якихось додаткових шансів вона не бачить. А те, що вона бачить перед носом, його дуже вражає. І перевернутий паж мечів. Це людина, яка може брутально висловлюватися або, навпаки, діє з-під тишку, ніж в спину. Розумієте, про що? З огляду на те, що тут оця лисиця, вона намагається урвати шматок за спиною іншої, ну, це от просто, я не то, що говорю, що там він лисиця, а просто от як аналізую, що тут. І це його не задовільняє, скажімо так. Те, що людина намагається перетягнути на себе якусь увагу, це його не задовільняє, і тому людина може вдаватися до якихось потаємних дій, кулуарних якихось актів. Розумієте, про що я говорю?
Я не хочу нічого поганого говорити про цю людину, але людина ось, ну, вона вважає, що до неї ставляться несправедливо. І тому вона може якимось чином намагатися перетягнути на себе, ну, увагу, але якимись, ну, нестандартними діями, ну, не дуже чесними діями, не дуже чесними діями. Ну, знаєте, людина не говорить прямо в лоб, але людина за спиною щось робить таке, за спиною, ну, своєї жертви, можна так сказати, що потім для цієї жертви відгукується великими наслідками. Розумієте? Вибачайте, я говорю трошки завуальовано, але, ну, ви розумієте, чому. Але ви розумієте, про що я говорю. Так, що ж вона хоче урвати за спиною? Ой, вибачайте, перевернута королева пентаклів. Ресурс, скажімо так, коли ми працюємо в колективі з кимось, так? Хтось є головним, а я є підлеглим, бо королева пентаклів, вона підлегла. Вона, ну, не приймає рішення, вона може, ну, якби працювати в спільноті. Коли я працюю в цій спільноті, але я не є головною героїнею, так? Але я хочу, щоб якось мене помітили. Я можу якусь ідею вкрасти і видати за свою. Розумієте? Ну, скажімо так, мій керівник зробив якусь, прийняв рішення, було зроблено, були гарні успіхи, але я дію на упередження і видаю ці успіхи за свої. Ну, бачите, робота така, робота ведеться. Ну, знову ж таки, він от не задовільняє, от те, що він робить, його все одно не задовільняє. Він не бачить, що він може заслужити свої лаври іншим шляхом, але він не хоче на них, воно от якби, от я в тіні, я в тіні, мене ніхто не бачить. Але ці можливості мене все одно не побачать, бо я в тіні. І тому він намагається, от, тому, що він, ну, от, король не на троні, король пентаклів не на троні, він хоче припинити оце от свою тіньову, скажімо так, роль. Ну, не в тому плані, що я дію з-під тишка, а в тому, що я в тіні когось знаходжусь, що із-за когось мене хтось не бачить.
І тому я це роблю. Так. Пажик перевернутий. Оце от якась хитрість, хитрість вийти з кризи якимось нестандартним підходом до його вирішення. Знову єрофант перевернутий, це сірий кардинал. Розумієте? Якимись тіньовими. Ну от знову оця тінь. В мене от постійно в цьому розкладі от постійно, ну, от фонить слово тінь, тіньова особистість, тіньові методи. Імператор має бути скинутий з престолу. Тобто тіньові методи, нестандартні ключі до вирішення проблеми для того, щоб скинути впертого імператора з престолу. Той, хто не хоче йти. Ну, хто там у Сирського імператор? Ну, знову ж таки, він хоче все. Людина-максималіст, або все, або нічого. Так, давайте дивимось його ставлення до України. Ставлення до України, ще раз подивимось. Реальне. Знаєте, є таке відчуття, ніби воно змінюється. Так, я перевертаю, це місяць перевернутий. Що це мається на увазі? Так, йому не подобається те, що Україна зазнає насильства реального, але він не протидіє, скажімо так, він нічого не робить, або він вважає, що він нічого не робить на шкоду Україні. Але оці його тіньові якісь дії, якісь амбіції, вони розгойдують ситуацію. Його, от, він межується, він хоче і мати все, і він хоче, щоб це не було боляче для України.
Але він має розуміти, що тими своїми тіньовими діями він і розгойдує цю ситуацію. Спроба мати все завдає великих наслідків, великої шкоди Україні. От іншими словами можна сказати, реальне його якби друга позиція, він, ну, не в першій позиції, а в другій, його реальна друга позиція розгойдує ситуацію в Україні із людьми, із ресурсами, із наслідками військових якихось операцій. Ну, там же ж розкол іде. Розкол, бачите, навіть тут розкол в війську. Одне, от карта одиначки, от одна частина і інша частина. Розкол тут перевернута трійка, це як дві частини. Ну, це дійсно так є. Ну, по картах маю на увазі. І, ну, хоче він бути сонцем. Що тут можна ще сказати? Оце його таке бажання, воно і розколює, воно розколює ситуацію. Розколює ситуацію. Ну, давайте ще подивимося, яка його доля, яка його військова доля. Ну, дивіться, оце от те, що в нього є, от наразі він володіє ресурсами, тобто це от люди є в його підпорядкуванні. Воно може розблокувати втрату. Ну, за щось його можуть, ну, скажімо так, взискання йому якесь можуть дати. Десь може бути така ситуація, де його можуть покарати, щось забрати в нього. Стабільність, ну, тобто це, ну, от його от положення.
Щось вкрадуть в нього, щось заберуть. Таке відчуття, ніби його, знаєте, через нього вкрадуть якусь щось, ну, його використають, іншими словами. Тобто він, от якщо так, то він блокує, він сконцентрований, десь він втратить свою пильність, і чи то якось він, ну, знаєте, коли одна людина вкладається більше, ніж потрібно, щось він перейде якусь межу, за що і поплатиться. За що і поплатиться. Обнулення йде його. Дуже цікаво. Ну, десь він щось чи емоційно не стримається і багато комусь щось, ну, якусь послугу зробить. Але ця послуга як ведмежа послуга. Того, що от, оце от його минуле, за яке я говорила, там є ще ланцюги. Там є ланцюги, ниточки. Його дергають за ці ниточки. Ну, тримають його от. Його тримають і використовують. І тим самим йому не дадуть, скажімо так, зробити якийсь ривок у військовій кар'єрі. Відрізають його. Ну, якась така... Його блокують, отримання того, що він хоче, блокують. Я не знаю, про що йдеться мова. Якось зненацька це для нього, коли він не очікував. Коли він не очікував, якась для нього буде ризикована ситуація. Його ніби, знаєте, як використовують всліпу, ну от в цій ситуації, в останній, про його кар'єру. І він десь на чомусь чи то проколиться, чи то, ну, за його необачливістю щось буде вкрадена якась чи інформація, чи що. І це поставить його як на обнулення.
Ну, якась така ситуація буде. Якась така. Давайте ще подивимось його ставлення до Залужного наразі. Його ставлення Сирського до Залужного. Так, зірка пряма. Він йому заздрить. Я переверну, бо тут оголене тіло. Залужний для нього зірка недосяжного формату. І тому він йому заздрить. В нього є бажання стати <laughs> Залужним, ну, скажімо так. Або бути на його рівні. Ну, він не хоче стати, скажімо. Маю на увазі от, стати на його місце. Бути все тим, хто що все вміє, все вирішує, застосовує всі матеріали, інструменти, знання. Тобто він як керує, бути диригентом військової ситуації. В нього є таке от мрія, є мрія, бажання, мета, перспективи, він хоче такі собі мати. Але не забуваємо, що маг – це і маніпулятор, і фокусник. От бажання, він прямо так зациклений на цьому. Зациклений на цьому. Ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. Віримо нашим Збройним силам України і віримо нашому Залужному. До побачення!